Геморой, що робити та чим краще лікувати в домашніх умовах. Всім вітання! Геморой – неприємна, але дуже поширена проблема. На цю неприємну хворобу страждає чи не половина людства, як то у нас жартують, ні самим подивитися, ні іншим показати. Геморой – це варикозне розширення вен заднього проходу і найпоширенішою причиною є спадковість. Проте набути геморой не так складно, як здається. Серед провокаторів хвороби є сидячий спосіб життя, вживання гострої їжі, алкоголю, ожиріння, надмірні фізичні навантаження, запори та стрес. Що ж робити, якщо ви відчули перші ознаки геморою? Перш за все, слід змінити раціон та спосіб життя. Обов'язково слід збільшити в раціоні кількість клітковини, заліза та вітаміну С, включаючи овочі, фрукти та різні види каш, такі як гречана, вівсяна, ячна та перлові крупи, висівки та нежирні кисломолочні продукти, відмовитись від гострих, жирних та солоних страв, збільшити споживання рідини, такої як негазована вода, домашні морси, компоти сухофруктів, відвари шипшини, журавлини та брусниці. Обмежити вживання напоїв, що містять кофеїн, таких як кава, чай, кола та енергетичні напої, оскільки кофеїн може сприяти збільшенню виділення рідини з організму. Уникати тривалого перебування в туалеті та використання туалетного паперу замінити на підмивання водою при комфортній кімнатній температурі. Підтримувати активний спосіб життя та регулярних фізичних вправ для запобігання застоям в області малого тазу. А чим допомогти людині, яка вже має геморой? Подарувати букет квітів і трав. Та не простих, а чарівних трав від геморою. Трави при геморою з давніх часів успішно використовуються в лікуванні та профілактиці захворювання. Сучасна медицина не ставить під сумнів ефективність багатьох методик лікування геморою. Більш того, багато лікарів рекомендують в комплексному лікуванні геморою застосовувати ті чи інші рецепти народної медицини, особливо тих, які пов'язані з використанням трав. Яка має бути дія рослин, щоб ефект від їх застосування був максимальним? По-перше, протизапальна дія – знімати набряклість, почервоніння, подразнення слизової оболонки. Знеболююча дія – максимально ефективно знімати хворобливість пошкоджених тканин, зменшувати застій крові в проблемному місці, укріплювати стінки судин та повернути втрачений ними тонус.
Абсолютно неможливо побороти геморой без поліпшення якості діяльності кишківника. Тому лікарські трави повинні мати властивості легкого проносного, ефективно регулювати апетит, сприяючи зниженню маси тіла, одного з факторів розвитку геморою. Які ж трави допомагають при лікуванні геморою? Наприклад, листя гінкго білоба – це трава, яку привезли в Україну з Кореї, і вона зараз в нас росте і добре почувається. Ця рослина допоможе оздоровити судини, не допустить утворення геморойних вузлів, врятує від запалення. Беремо три столові ложки подрібненого зеленого листя на пів літра окропу. дві-три хвилини варимо, одну годину настоюємо, вживаємо по чверті склянки чотири рази на день. Всі ми добре знаємо каштан кінський. Він лікує не лише розширення вен, а й хворі капіляри. Збираємо його квіти навесні, восени заготовляємо плоди, робимо з них десятивідсоткову настоянку на горілці. Пити по десять крапель з двома-трьома столовими ложками води чотири рази на день. Трава готу коли, яку застосовують при венозній недостатності та варикозному розширенні вен, має загоюючий та регенеруючий ефект, а також болезаспокійливі, імуномодулюючі, протизапальні, протинабрякові властивості. Також при лікуванні геморою можна використовувати вже готові рослинні комплекси, як, наприклад, від торгової марки yvonika Herbal ZAR, в складі якого є всі вище перелічені компоненти та, окрім того, ще містять ягоди ацероли, яка має у своєму складі найбільший вміст вітаміну С, та листя оливи, а також комбінацію мікроелементів, антиоксидантів та інших корисних речовин. Цей рослинний комплекс сприяє зміцненню капілярних стінок, покращує кровообіг та прискорює регенерацію тканин. В цілому, при лікуванні геморою застосування засобів рослинного походження разом з лікарськими препаратами допоможе не тільки позбутися від проблем, а й може стати початком до плавного переходу до здорового способу життя.